У крихкій блакиті неба листопад про літо марив, розігнав пухнасті хмари і уласкавлював дерева, що ніжились в осінніх чарах. Ранкова тиша кришталева тужила за пташинним співом, бо не бриніли переливи у знелистяних деревах. Десь там, в заобрійній мандрівці, зграя з тихим сумом лине. Тонкі ажурні гілочки яскраве сонечко спіймали і ніжно промінцями грали. У напівсонному таночку золоте листячко кружляло, на землю втомлено лягало, впліталося в барвистий килим мереживом тепло пожовклим і між дерев відпочивало. Чаклунка осінь ті листочки вітерцем розворушила, закружляла, закрутила, з землі до неба підхопила, і ніч похмуру, листопадну зірками з листя освітила.